Як показала теперішня війна, військові без дронів просто не можуть обходитись, оскільки вони виконують дуже багато різних функцій, починаючи з звичайної розвідки, закінчуючи коригуванням і доставлянням різного формату вантажу. І багато хто знає про Mavic 3, про Mavic Air 2S, про Mavic 3 Enterprise. І, до речі, огляди, на які ви також можете знайти в нас на YouTube каналі. Але мало хто знає про серію Matrice. Це більші за габаритами, а саме головне по можливостям дрони. І сьогодні в нас на огляді саме такий, саме Matrice 30T. Взагалі, Matrice 30 – це, можна так сказати, золота середина з точки зору комерційних дронів, оскільки, як я сказав спочатку, в нас є Mavic 3, і, як ви бачите, по розмірам вони дуже суттєво відрізняються. Але якщо ми порівнюємо Matrice 30 з Matrice 300, тобто це дрон, який набагато більший по характеристикам, і головний мінус саме 300 серії в тому, що він занадто великий, і, як показує досвід військових, на жаль, його набагато простіше збити. Тому 30-ка на даний момент серед військових це один з найулюбленіших дронів. А саме вони його полюбляють через його характеристики, про які я зараз поговорю детальніше. Взагалі навколо самого дрона в нас є безліч різних сенсорів і камер, які дають нам можливість бачити перешкоди в 6 напрямках. Це дуже круто, коли дроном ви керуєте в якомусь обмеженому просторі. Також із особливості саме 330 серії в тому, що є в нього курсова камера, яка зафіксована в передній частині самого дрону. І ви можете переключатися між нею і основною камерою. І саме головне те, що ця камера, хоч і знімає в нас, точніше передає зображення в Full HD, тобто невисока роздільна здатність, проте вона дуже гарно передає зображення саме ввечері або вночі. Тобто навіть під час повної темряви, звісно, що зображення буде неякісне, але тим не менше силуети різних об'єктів ви можете бачити і без проблем облітати різні перешкоди і повернутися назад на місце взльоту. На самому дроні в нас є два RTK модуля, два IMU датчика, два компаса і, власне, два акумулятора. Взагалі, навіщо це по два? Перше, це для точності, а друге, що саме головне, якщо один із якихось датчиків починає, ну, тобто не працює, то як в авіації є дублююча система, яка буде виконувати всі ці функції для себе. І в нинішніх реаліях саме для військових, коли дрони постійно підлягають обстрілу, то якщо, наприклад, пошкодять один акумулятор, І то ви без проблем зможете посадити або повернути дрон саме на одному акумуляторі, або там на одному РТК-модулі тощо. Тобто суть ви зрозуміли. Наступна особливість його в порівнянні з звичайними дронами – це взагалі умови його використання. Тобто, якщо з звичайними цивільними дронами ми маємо обмеження по температурі і по погоді, то з Матрісом, в принципі, такого немає. Тобто ви без проблем можете його використовувати під дощем, оскільки він має захист IP55. Звісно, що занурювати в воду ні, але якщо буде якийсь дощ, то нічого з ним не буде. Друге, ви можете використовувати його під час снігу, в наших реаліях це дуже актуально, під час сильного вітру або навпаки під час спеки, тобто влітку. Взагалі DJI завіряє те, що вони можуть ви використовувати дрон від мінус 20 до плюс 50, але я думаю, що навіть при більших температурах він також буде працювати. Просто тут вже потрібно бути більш обережнішим під час використання в таких умовах. Наступна особливість його – це можливість розміщувати додаткові модулі в верхній частині самого дрону. Наразі вже дуже багато існує різних рішень, які ми можемо туди поставити, але самі корисні, які я можу підмітити, це гучномовці, додаткові ліхтарики і парашутні системи. В принципі, всі ці три модуля, вони актуальні для наших військових. Ліхтарик тут зрозуміло, тобто ви можете виконувати різні пошукові роботи при повній темряві. Гучномовець також, тобто ви можете доносити різну інформацію, наприклад, ворогу про те, щоб він здавався в полон і тим самим не ризикуючи. І третє – це парашутна система, тобто якщо дрон підіб'ють і він почне падати, то парашут спрацьовує, і тим самим ви збережете життя самої пташки і потім її за можливості зможете евакуювати. Як я й казав, у нас використовується два акумулятори, які ми вставляємо в задній частині самого дрону, і це дає нам можливість автономного польоту до 40 хвилин. В реаліях, в залежності там від температури, від швидкості польоту, це там 35-36 хвилин, але в принципі це непоганий час. Але навіть не це саме головне, а те, що ви можете робити гарячу заміну самих акумуляторів. Тобто, коли у вас ви підлетіли, акумулятори замінити, ви один дістали, вставили заряджений, дістали інший, вставили, полетіли. Тобто вам не потрібно його приземляти, заново запускати, чекати, поки він зловить супутника, а в військових умовах це, скажімо так, зайві секунди, і які можуть дуже багато чого коштувати. Стосовно дальності польоту, в принципі, тут використовується OcuSync 3.0, DJI завіряє максимальна дальність там до 7 км.
Думаю, що в цивільних умовах воно десь так і є, в військових, звісно, що все залежить від умов користування. Тобто все тут плюс-мінус на рівні звичайного Mavic 3. Але із особливостей ми можемо, наприклад, в наш пульт управління вставити GSM-модуль, і тим самим дальність польоту буде набагато краще. Але звісно, що якби там, де він буде працювати і де він буде ловити. В військових, на жаль, якби це майже недоступно, скажімо так. Стосовно висоти і швидкості польоту. Максимальна висота тут до 7000 метрів над рівнем моря, але потрібно враховувати, що якщо ви будете підніматися на таку висоту, то потрібно встановлювати інші гвинти, а саме висотні, оскільки на великій висоті інша плотність повітря, тому, щоб він безпечно літав так високо, інші гвинти встановлюєте. По швидкості максимальна швидкість – це 23 метри на секунду. Це не найшвидший дрон, але не найповільніший. Тобто така <laughs> досить велика корова в повітрі може дуже швидко переміщатися з одної точки на іншу. А тепер поговоримо про камери, оскільки це одне з найкрутіших в цьому дроні. В нас їх тут три. Перша – це широкоугольна камера, яка має можливість знімати фото і відео при 12 мегапікселях. Кут зйомки в неї 84 градуси і роздільна здатність 4К. Це непогана камера для того, щоб орієнтуватися в просторі. Наступна і сама крута камера – це гібридна, яка має можливість 16-кратного оптичного зуму з можливістю збільшувати картинку в 200 разів. При роздільна здатність в неї відео 4К, фотографії може знімати при 8К. До речі, тут 48 мегапікселів. І третя камера – це тепловізійна з роздільною, точніше тут кількість пікселів 640 на 512 з частотою 30 кадрів. Тобто, по суті, це така ж сама тепловізійна камера, як і в Mavic 3, точніше Mavic 3T Enterprise. І також в верхньому кутку в нас встановлений далекомір з максимальною дальністю 1200 метрів. І ще декілька слів стосовно далекоміра, оскільки він вимірює дистанцію від самого дрона до тієї точки, яку ми вказуємо. Дуже крута його особливість в тому, що крім цих параметрів, ми можемо бачити ще висоту, на якій знаходиться ця точка. І третє – це те, що ця точка відразу показує і точні координати на самій мапі. Тобто вам не потрібно співвідносити до якихось візуальних орієнтирів, ви чітко нажали і бачите точні координати. Тим самим коригування набагато спрощується. Тепер ще декілька слів стосовно самої камери. Як ви бачите з відео, ми порівняли її з Mavic 3 Enterprise, який має можливість збільшувати картинку в 56 разів. І тут картинка дуже сильно відрізняється, тобто настільки суттєво, що тут навіть Недоречно їх порівнювати, це зовсім інші вагові категорії. Тобто, звісно, що за допомогою Matrice 30 ви можете набагато далі зумуватися і тим самим набагато краще робити розвідку. І вдруге, що вам не потрібно ближче летіти, щоб отримати якийсь результат, і тим самим дрон знаходиться в більш безпечному місці. Наступною особливістю Matrice 30 серії це те, що ви можете одночасно, наприклад, підключити два пульти до нього, і тим самим може бути два оператори. І один пілот буде керувати самим дроном і дивитися через курсову камеру, а другий пілот буде керувати суто камерою, яка знаходиться на самому підвісі. Тим самим ви можете набагато краще робити розвідку, не упускати ніяких моментів, і експлуатація самого дрону в рази підвищується. Наступне, що я хочу підмітити, це оновлений пульт, який в нас іде, це DJI RC+. Тут в нас встановлені дві антени в самому пульті і дві виносні антени, які міняють кут нахилу для того, щоб сигнал був найоптимальніший. До речі, також ви можете зняти ці антени і, наприклад, замінити їх, якщо ви їх пошкодили, або взагалі поставити якийсь інший підсилювач сигналу, який ще буде краще давати якість зв'язку в ваших умовах використання. На самому пульту в нас є безліч різних органів управління для того, щоб можна було набагато краще користуватися самим дроном. Клавіші деякі в нас багатофункційні, тобто ви їх можете налаштувати під різні функції. До речі, пульт у нас також повністю захищений від пилу і води, тому, в принципі, в дощ, сніг ви також можете без проблем ним користуватися. Сенсорний екран дуже схожий такий сам по якості, як в RC Pro, тому, в принципі, навіть в сонячний день яскравості йому вистачає. Із особливостей самого пульта, звісно, що в нас є HDMI, тобто ви можете дистанційно виводити зображення, карти пам'яті, Type-C тощо. Тобто я на це зупинятись не буду. Наступна особливість, про яку я ще не сказав, те, що є можливість встановлювати додатковий акумулятор DJI і так само робити гарячу заміну під час роботи. Тому, в принципі, ви докупляєте необхідну кількість акумуляторів і можете працювати стільки часу, скільки вам потрібно, без будь-яких зупинок. І те, що мені особливо подобається, те, що в нас є три колеса управління. Одне відповідає, як звичайно, за нахил самої камери вверх-вниз, друге за приближення, а третє саме за поворот. Так, саме за поворот самого підвіса вліво або вправо. Тобто дрон у нас може знаходитися в одному положенні, а ви будете довертати тільки самою камерою, вплоть там до 90 з чим-то градусів. Звісно, що ви в один момент будете бачити свій промінь і мотор, але тим не менше, якщо це потрібно, то ви зможете зробити таку, скажімо так, такий поворот. Ну і забув ще сказати про саму камеру, те, що у нас є два інтелектуальних режими. Перший – це автоматичне відслідковування об'єкту. Тут все зрозуміло, тобто дрон тримає виділений об'єкт в центрі кадру, і саме головне, що він сам слідкує за ним, тобто повертає камеру, зумується, якщо це потрібно, і ви в цей момент можете просто нічого не робити. І друге – це нічна фотографія, а саме Smart Light Photo, якщо не помиляю, Night Photo. Це можливість робити чіткі фотографії при повній темряві. Ну і в останній частині поговоримо про комплектацію, що йде з самим дроном. В першу чергу це зарядний кейс. Він в нас став менший за габаритами в порівнянні з попередньою ревізією. Тобто можна заряджати тут 8 акумуляторів, тобто 4 пари. Є в комплекті інструкція, яка показує, яким чином можна їх ставити, чи паралельно, чи там поступово, в залежності від ваших потреб. Є декілька режимів заряджання, наприклад, режим там збереження акумулятора, там, коли він заряджається до 50%, коли ви не користуєтесь самим дроном, на 90%, це скажімо так, передпольотна підготовка, і 100% заряд акумуляторів, щоб власне почати ними їх використовувати. Те, що прикольно, що акумулятори, які в нас ідуть, вони мають можливість підігріву. Тобто, якщо ви використовуєте їх взимку, то вони автоматично будуть підігріватися, щоб не було ніяких проблем під час польоту. Бо такі випадки, на жаль, були саме з звичайними мавіками. Ну і, власне, захищений кейс, в якому комплектується самий дрон. Тут є в нас ручка, знизу колищатка для зручності його, скажімо так, перевезення. І в самому кейсі, крім самого дрону, ми ще можемо розміщати додаткові акумулятори або гвинти, які знаходяться в цьому відсіку. Якщо ж ви плануєте купувати цей дрон не для військових, а для комерційних задач, то вам буде корисна наступна інформація. Компанія DJI також розробила спеціалізовану док-станцію, на яку дрон може сам прилітати, заряджатися і летіти далі. Тобто це дуже сильно спрощує і взагалі роботу самого дрона, і саме головне, воно її автоматизує. Тобто вам потрібно тільки дистанційно дивитися ту чи іншу інформацію. І взагалі ви можете зробити велику мережу цих дронів, і через спеціалізований софт, який є в DJI, ви можете всім цим керувати. Звісно, що придбати цю модель дрона і модель без тепловізора ви зможете в нас за посиланням під відео. Якщо виникли якісь питання, чекаємо вас в коментарях. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде ще більше цікавого контенту.